Привіт! Ми сьогодні у контакт-центрі Пенсійного фонду України. І сьогодні перший раз наживо покажемо, як він працює. Ходімо. Сьогодні ми вам покажемо роботу кол-центру, поспілкуємося з керівництвом кол-центру та з працівниками, які розкажуть про особливості своєї роботи. Саме тут приймається величезна кількість дзвінків зі всієї України і навіть за кордоном. шістдесят кваліфікованих співробітників, які працюють в дві зміни для того, щоб надавати вам кожного дня кваліфіковану допомогу. Саме за цими номерами, саме тут кожного дня вони працюють для вас.
Контакт-центр – це є структурний підрозділ державного підприємства Інформаційний центр персоніфікованого обліку Пенсійного фонду України. Започаткував свою роботу контакт-центр в штатному режимі з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Мене звати Інна. Працюю я в контактному центрі вже понад п'ять років. Фактично роботою задоволена. <laughs> Працюємо з дозвонювачами, спілкуємося, надаємо допомогу.
Коли потрапляє дзвінок до контакт-центру, ми працюємо в системі Cisco, відкривається картка додзвонювача. В процесі розмови ми з'ясовуємо дані, які нам необхідні, перевіряємо їх за необхідності, надаємо консультацію з питань пенсійного законодавства.
З січня дві тисячі двадцятого року при контакт-центрі створено можливість консультування людей, які звертаються до нас, до контакт-центру з порушеннями слуху. Надають консультацію через скайп-зв'язок. Два фахівці, які пройшли навчання і отримали сертифікати перекладач жестової мови першого рівня.
В Україні більше десяти мільйонів пенсіонерів. Контакт-центр Пенсійного фонду України приймає близько півтори тисячі дзвінків кожного дня. Це майже півмільйона дзвінків кожного року. Контакт-центр Пенсійного фонду України завжди на зв'язку з вами.